Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Зрозуміло, що позиція Пекіну фактично залишається незмінною, хоча, можливо, певні деталі або деякі зсуви можуть стати помітними чи публічними уже після фактично зустрічі в Китаї тамтешнього лідера разом із російським диктатором. Як ми можемо пам'ятати, другого вересня Путін туди відправляється. В Китаї будуть святкувати вісімдесяту річницю перемоги над японською агресією. Фактично другого вересня в світі відзначають закінчення Другої світової війни. Ну і з цього приводу в Китаї готуються великі урочистості, зокрема і військовий парад. І, до речі, от вже а, стає зрозуміло, що зброя, яку там продемонструють, заслуговує на увагу. Ну, уже на репетиції Пекін показав свою нову систему, наприклад, протиповітряної оборони ейч к'ю двадцять дев'ять. Вона є, по суті, мисливцем за супутниками. Її завдання – перехоплювати балістичні ракети на дуже великих висотах і вражати супутники на низькій навколоземельній орбіті. Також китайці продемонстрували нові варіанти балістичної ракети ді еф двадцять шість ді. Це велика балістична ракета, яка має дальність понад п'ять тисяч кілометрів і може вражати, як зазначається, точними ударами наземні і морські цілі. Також ці ракети можуть теоретично знищити американські морські бази на Тихому океані. Крім того, Пекін показав новий мобільний зенітний ракетно-гарматичний, гарматний, перепрошую, комплекс Фі К три тисячі. І також Китай розробив велику кількість наземних роботів, оснащених гранатометами. Дрони діяли в зв'язці із бойовими машинами піхоти, забезпечуючи вогневу підтримку. Управління комплексами здійснюється дистанційно, як зазначається, за допомогою еф пі ві-окулярів, аналогічно тому, як це робиться з літаючими еф пі ві-дронами. Ну і що ще дуже цікаво, Китай почав виробляти мобільні макети систем «Хаймарс». Це роблять для того, аби тренувати китайських військових їх знищувати. Показово, що нещодавно Сполучені Штати передали якраз таки «Хаймарс» для Тайваню, а Пекін блискавично почав готуватися до протидії цим реактивним системам залпового вогню. Тож таку зброю уже показали в Китаї, якою, нагадаю, будуть хизуватися другого вересня, буквально за тиждень, на тамтешньому військовому параді великому. Ну і очікується, знову ж таки, візит російського диктатора Путіна до Китаю. Це, звісно, привертає увагу і змушує нас стежити за подіями там. Але щодо зброї, пропоную далі поговорити про українську зброю, яка вартує уваги. Напередодні в Міністерстві оборони України вперше показали нову ракету «Довгий Нептун». На опублікованому відео в мережі показано ракету з ікс-подібними крилами, що складаються. На кадрах не вказується назва, але Defense Express вважає, що це саме далекобійна версія крилатої ракети Р триста шістдесят «Нептун», зовнішній вигляд якої досі був невідомий. На відеоматеріалах показано ракету у повному розмірі, що дає змогу провести поверхневе порівняння зі стандартною протикорабельною ракетою «Нептун». Найпомітніша зміна, як фактично вже аналізують аналітики, це збільшення габарити. Це пов'язано з використанням більшої кількості палива та, ймовірно, вибухівки, через що збільшився діаметр ракети, а також її довжина. Ну і оскільки заявлена дальність ракети складає тисячу кілометрів, твердження про збільшений запас палива є правдивим і на крейсерській швидкості забезпечило значне збільшення дальності польоту. Водночас змінилася носова частина ракети, що, ймовірно, пов'язано зі збільшенням бойової частини та системи наведення ракети. Я нагадаю, що представник українського оборонного відомства на умовах анонімності ще в серпні дві тисячі двадцять третього року повідомив виданню The War Zone, що так званий довгий Нептун, перепрошую, може запускатись з тієї ж пускової установки, як і раніше протикорабельна версія цієї ракети «Нептун». Додатково тоді повідомляли, що ракета отримала оновлену систему наведення, була встановлена покращена супутникова система для позиціонування, для керування на маршовій ділянці польоту, а водночас на фінальному відрізку польоту наведення здійснювалось за допомогою інфрачервоної системи самонаведення. Українські конструктори обрали шлях швидкої модернізації, тому ракета не зазнала глобальних змін, як зараз уже можна зробити висновки. Ну а помітно, що на ракеті збільшили рулі, що дозволило покращити керування через збільшення загальної ваги. Ось це те, що станом на зараз відомо про довгий Нептун. Ми ж будемо чекати вже на ефектні і ефективні підтвердження, відеопідтвердження застосування цієї ракети. Можемо далі ще поговорити про ефективне застосування української далекобійної зброї, щоправда, не ракет, а поки що все-таки далекобійних дронів, але тим не менш, от ми маємо можливість зараз фактично спостерігати за цікавими подіями довкола нафтопроводу «Дружба», який фактично впродовж минулого тижня був двічі атакований українськими далекобійними дронами. Ну і на фоні цього ми бачимо ряд заяв. От, зокрема, в партії Орбана тепер уже прирівняли удари по нафтопроводу «Дружба» до нападу на Європейський Союз. Ну от навіть такі абсолютно абсурдні заяви звучать. Євродепутат від угорської партії «Фідес» Томаш Дейч прирівняв удар, як я вже сказала, по нафтопроводу «Дружба» до, цитую, збройного нападу на Європейський Союз. У цьому ж руслі політик згадав і про вибухи на російських газогонах «Північні потоки». Збройний напад на інфраструктуру, що служить енергетичній безпеці Є С, є нічим іншим, як військовим нападом на Європейський Союз. І в цій ситуації питання про вступ України до Є С має бути зняте із порядку денного, кажуть в партії Орбана. Ну і ось цей депутат Дейч вважає, що Україна атакує нафтопровод «Дружба», через який угорська сторона отримує російську нафту, аби доповнити політичні, секретні та медійні методи тиску на Угорщину військовими засобами. Він також бездоказово стверджує, що північні потоки підірвали за вказівкою від українського державного та військового керівництва. Більше того, маємо сьогодні вже і реакцію Словаччини в тамтешньому ем зе ес. Заявляють про те, що удари по нафтопроводу «Дружба» начебто шкодять самій Україні. Словаччина, нагадаю, також отримувала нафту російську через цей нафтопровід. Ну і, як зазначили в тамтешньому е, ем зе ес, такі удари не приносять користі Україні, за словами словацького міністра закордонних справ, який мав телефонну розмову з очільником українського ем зе ес Андрієм Сибігою. Йдеться про те, що завод «Словнафт», який переробляє російську нафту, що йде по нафтопроводу «Дружба», виробляє продукти, бензин чи дизель і наразі є важливим постачальником дизеля для України. На частку «Словнафт», за словами словацького е- міністра закордонних справ, припадає десять відсотків щомісячного споживання дизеля в Україні нібито. Цю інформацію, як зазначають в словацькому зовнішньополітичному відомстві, очільник української ем зе ес Андрій Сибіга взяв до уваги і сказав, що далі буде її комунікувати. Це цитата. Крім того, словацький міністр додав, що проведе перемовини із віце-прем'єром з європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарасом Качкою. Він додав, що для України це складно, але для Словаччини ця інфраструктура дуже важлива, особливо коли ми бачимо, це цитую, що сама Україна шкодить своїм інтересам, ризикує залишитися без достатньої кількості пального на своїй території.
Міністр закордонних справ Словаччини вважає необхідним якнайшвидше завершення війни в Україні. Ну, очевидно, якщо війна завершиться, то фактично подібних ударів ми не спостерігатимемо. Тому з точки зору як Словаччини, так і Угорщини було б краще не загравати із російським агресором, а докладати помірних і дієвих зусиль для того, аби дійсно наближати якнайшвидше завершення цієї неспровокованої російської агресії. Ну, але маємо те, що маємо, і знову ж таки спостерігаємо зараз за обмінами заявами з боку як словацьких, так і угорських, так і, власне, українських політиків. І в цьому ключі не можу не згадати достатньо саркастичну, дотепну заяву Володимира Зеленського, який напередодні зазначив, що чи буде дружба фактично, чи буде існувати дружба між Україною і Угорщиною, маючи з іншого боку на увазі цей нафтопровід, залежить виключно від Угорщини. Ну і в цьому ключі можна припустити, що у такий військовий спосіб, точніше такими військовими методами, Україна намагається досягнути все ж таки політичних результатів від, в першу чергу, Угорщини, яка блокує процес української європейської інтеграції. Ну, а крім того, постійно вставляє палки в колеса в інших важливих рішеннях, які ухвалюються на рівні Брюсселя через наявність права вето. Тому будемо сподіватися, що, можливо, дійсно такі точні удари і способи тиску на Угорщину все ж таки дадуть свої результати і відкриють для України нові євроатлантичні, зокрема, можливості.